Ісусу Христу.
Сідайте, будь ласка, так.
Я дякую тобі за твого сина, який до мене з висоти зійшов, за те, що знаю я Еммануїла, який мене у світі цім знайшов. Я дякую тобі за те розп'яття, де з ран стікали життєдайна кров. Там на хресті ти переміг прокляття, там на хресті ти нам довів любов. Я дякую за те, що знаю того, який життя свого не пожалів, щоб я могла навіки бути з Богом сьогодні, зараз, на останку днів. Я дякую тобі за його руки, які він на хресті для нас пробив, щоб ми не мали вічної розлуки з тим, хто так сильно світ цей полюбив. Я дякую за Ісуса ноги, долав він ними тисячі шляхів, щоб відшукати і звільнити того, хто у гробах в самотності сидів. Святий Господь, я дуже тобі вдячний за те, що ти в житті моєму є, за те, що я для тебе дещо значу, за те, що ти віддав усе своє. Перед тобою я схилю коліна і заспіваю славу і хвалу, за те, що полюбив мене так сильно, за те, що маю місце у раю. Ти всемогутній, ти святий предвічний, творець землі, творець життя мого, ти досконалий, вірний і незмінний. Прийми подяку від дитя Твого, благослови і будь завжди зі мною, будь біля мене при моїх устах, нехай хвала завжди тече рікою до Твого трону там на небесах. Де хор співає ті пісні спасенних, там хочу бути серед них і я. Мій добрий Бог, владико сил небесних, надія і опора ти моя. Веди мене туди, до Твого краю, дай відпочити у Твоїй любві. Перед Тобою серце я схиляю, прийми в дарунок ці рядки мої. Благослови мене, о мій Спаситель, життям надалі ти мене веди, ти найдорожче, що я маю в світі, тому прошу, Ісусе мій гряди.